Дропшиппінг на Shopify – це чудовий спосіб розпочати свій шлях в онлайн-продажах без необхідності зберігати товари на складі. Сьогодні ми розкажемо, як використовувати Shopify для створення успішного дропшипінг бізнесу. Поділимось порадами, лайфхаками та покажемо, як зекономити час і гроші. Тож з чого почати? По-перше, це вибір ніші. Знайдіть те, що цікаво покупцям і має великий попит. Популярні категорії для дропшипінгу – це електроніка, товари для здоров'я, аксесуари, спорт, одяг або унікальні подарунки. Важливо обрати нішу, у якій ви зможете конкурувати. Далі пошук постачальника. Використовуйте платформи, такі як Oberlo або Spocket. Ці сервіси інтегруються з Shopify, що дозволяє автоматично додавати товари до вашого магазину. Далі налаштування Shopify магазину. Оберіть відповідну тему, щоб магазин виглядав професійно. Переконайтеся, що фотографії товарів якісні, а описи детальні та привабливі. Налаштуйте способи оплати. Поради та лайфхаки. По-перше, тестуйте продукти. Не намагайтеся продавати все підряд. Почніть з кількох товарів, протестуйте попит і лише потім розширюйте асортимент. Далі автоматизуйте процеси. Використовуйте застосунки для автоматизації, щоб зменшити час на управління замовленнями. Shopify дозволяє інтегрувати інструменти для керування інвентарем, відстеження замовлень і комунікації з клієнтами. Приділяйте увагу просуванню. Реклама у Facebook та Instagram чудово працює для дропшипінг магазинів. Створюйте таргетовані кампанії, щоб залучати клієнтів, яким цікаві ваші товари. Опрацювання повернень. Домовтеся з постачальником про чітку політику повернень. Це важливо для довіри клієнтів. Тож як уникнути поширених помилок? Працюйте лише з надійними постачальниками. Перевіряйте їхню репутацію, час доставки та якість товарів. Уникайте занадто високої націнки. Дропшипінг – це бізнес на обсяг, тому краще дотримуватися конкурентних цін. Доставка має бути вчасною. Довге очікування може відштовхнути покупців. Дропшипінг на Shopify – це гнучка та перспективна модель, яка підійде як новачкам, так і досвідченим підприємцям. Головне – правильно обрати товари, оптимізувати процес продажів і не забувати про просування. Завдяки інструментам Shopify та підтримці WesternBid ваш бізнес може стати не лише прибутковим, але й стабільним.